Чоловічі стильні брюки Up to Fashion від Aldi лише двісті сімдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті буде дванадцять позицій, вартує лот три тисячі триста гривень. Зверніть увагу, деякі модельки будуть в ось такому плані упакуванні, деякі позиції будуть без упакування, але кожна буде з бірочкою. По складу вони йдуть шістдесят два відсотки поліестер, тридцять п'ять віскоза і три еластан. Будуть дуже класно тримати форму на тілі, добре носитись, швидко сохнути та не обтяжувати рухи. Ці брючки йдуть по стилю ближче до кежуал. Ось такі класні, стильні, вони дуже дорого виглядають. Є модельки позаду з декоративними кишеньками та гудзичками. Всі вони йдуть на резиночці та зі шнурівкою, щоб краще трималися. Є модельки з прямим кроєм, є модельки, якось, наприклад, тут, бачите, на манжетиках понизу. Зараз вам їх покажу. Ось також прямий крій, ось такий дуже класний стиль. Ось з манжетиками. Також декоративна кишенька одна тут буде, та е, будуть для поясочку. Нагадаю, що по розмірам вони будуть сорок вісім п'ятдесят п'ять одиниць, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, шість, п'ятдесят шість одна, але в кожному лоті можуть варіюватися розміри. три тисячі триста гривень за цей класний лот чоловічих стильних штанів. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до менеджерів, контакти під цим відео.